Львівський муніципальний мистецький центр.
Доброго дня! Мене звати Оксана Братун, я працівник Музею народної архітектури і побуту. І готуючи цю екскурсію, я думала, яким чином працювати з нашим матеріалом, нашим музейним матеріалом. Тому що, безумовно, це і звиклі побутові предмети, які можуть стати методом і способом, і засобом захисту. Але хочу поговорити трошки з іншої сторони, яким чином ці предмети збереглись. Тобто тим таким прозаїчним граблі, вили, мотики, розмаїті ланцюги, коси, ціпи сто, сто п'ятдесят, до двохсот років. І якби не ціла мережа музею під відкритим небом, очевидно, ми б їх не побачили. Найвірогідніше. І завжди є хтось перший. Власне, в збереженні народного побуту, народної архітектури першим став ось оцей от пан Артур Хізеліус. тисяча вісімсот дев'яносто перший рік він купує невеличкий павільйон з садом на острові в сучасному центрі Стокгольма і починає звозити старі будинки, ремісничі господарські будівлі. І в результаті на сьогодні це півтори сотні будівель, і це живий музей. Вже до початку двадцятого століття, ну, уявімо так, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, в Північній Європі було п'ятдесят музеїв. І тільки в Швеції їх налічувалось більше тридцяти. Відповідно, ота мода поширилась, поширилась дуже швидко. На сьогоднішній день в Європі знаходиться понад дві тисячі музеїв під відкритим небом. І тішусь, що працюю теж в такому музеї, в музеї Скансені у Львові. Музей, який, безумовно, має трішечки менше, ніж півтора сторіччя, має півстоліття. Музей заснований на пагорбах. Дуже цікавий музей, тому що в середині вісімнадцятого століття це було не місто, не село, це був просто буковий ліс. Одним з перших власників цього букового лісу стає львівський підприємець Франц Лоншан де Бер'є. І називає свій буковий ліс на честь, на честь себе Лоншанівка. Назва довго не проіснувала, тому що дуже швидко в цьому лісі з'явився цікавий гість. Імператор Йосип, і на честь його візиту територія в двісті п'ятдесят гектарів дістає назву Кайзервальд, імператорський ліс. Навіть на початку двадцятого століття назва жила і активно використовувалась. Але тоді землі купує митрополит Андрей Шептицький і дарує монахам-студитам. Тобто монастир, сади, поля, виноградники. І монахи чим займались? Це був орден відроджений для збереження сакральної спадщини. Крім основних обітниць, крім основних занять, займались порятунком ікон, реставратори, іконописці і щороку набирали тридцять сиріт, яким давали освіту, утримання і найцінніше – фах, професію. Діяла майстерня столярська, теслярська, діяла іконописна школа. А перший об'єкт було перевезено в тисяча дев'ятсот тридцятому році – церква села Кривка. Відповідно, вона стала монастирською, а як музей відкрив свої двері в сімдесят першому році. Як музей, де збиралися експонати з усієї Західної України. На сьогодні це експонати і будівлі Бойківщини, Гуцульщини, Буковини, Покуття, Лемківщини, Поділля, з Волині і Полісся. І, власне кажучи, оці от всі металеві предмети, які ми сьогодні бачимо, безумовно, зберегли ще й завдяки тому, що були чудові майстри, майстри-ковалі. Ну, от є отаке от зображення. Серед українців в багатьох районах, в багатьох етногрупах є різні легенди. Одна з них розповідає, що були ковалі Кузьма та Дем'ян, і в той час страшний змір, звір і страшний змій, чи страшний дракон, різні варіації, поїдав людність. Кузьма та Дем'ян власноруч виконували плуг, запрягли змія і проорали дві борозни по обох сторонах Дніпра, змієві вали, які до сьогодні нагадують про боротьбу добра і зла. Хто знає, можливо, саме ці вали захистили нашу землю. Ну і починаємо говорити про наші експонати, тому що переважно це все-таки робота металева і робота коваля. У Львові на початку сімнадцятого століття до ковальського цеху входили і слюсарі, і зброярі, і розмаїті золотарі. Тобто це був цех універсальний, і тут ми бачимо символ цього цеху, де підкова і кліщі – це символ саме ковалів. Як вони працювали? Мали свої кузні і набирали учнів. Учень, який вступав в цех, мусив відразу визначитись, яка спеціалізація, або він не створював конкуренції надалі. Учнів приймали приблизно з чотирнадцятирічного, шістнадцятирічного віку. І навчання тривало від чотирьох до шести років. Чому приймали в такому віці? Це робота важка. Учень приходив і виконував найбруднішу, найважчу роботу. За три роки він здавав певний іспит і ставав підмайстром. Підмайстер – це хто? Це той, хто б'є по металу. Ну, отакий от з наших фондів молоток. Він не є маленький, він не є легкий. І такий молоток може важити і вісім, і десять кілограмів.
За три роки навчання учень коваля зазвичай вирушав в подорож більшими чи меншими містами чи містечками, якщо була така можливість, фінансова можливість. Навчався за кордоном і, повернувшись з певними кваліфікаційними висновками, мусив здати іспит. Він мусив виготовити шедевр. Що таке був цей шедевр? Підкова чи сокира, яку наш учень мав виготовити, розігрівши заготовку не більше двох разів. Ну і відповідно тоді він ставав майстром, міг працювати з металом, власне кажучи, на власній кухні. Але ми говоримо про міську культуру, правда? По селах дуже часто було тяжко купити, фінансово тяжко купити якийсь виріб, ту ж таки вила, косу чи будь-який інший. Відповідно, найвигідніше було б працювати за натуральним обміном. І дуже часто по селах їздили мандрівні цигани, серед яких здавна був поширений оцей от ковальський промисел. Тому цигана, а слово циган селян дуже часто асоціювалось, власне, з професією, з ковалем, завжди очікували. Є описи, що циган приїжджав своєю сім'єю, оселялись десь на околиці села. На початку жнив, на початку косовиці і працював до того часу, доки не задовольняв всі вимоги. Виготовляв і ремонтував коси, сокири, плуги, рала. Його приймали, його частували і годували, і винагороджували, власне, продуктами з власних рук, тобто розмаїті натуральні продукти. Ну і до сьогодні добрий серп, можна почути, називається циганський. Тобто отакий от серп, він не має, можливо, атракційного вигляду, тому що він вигнутий не правильним півколом, а радше неправильним овалом. Але ним дуже зручно було жати теж таке жито чи ту ж таку пшеницю, вивірений практикою. І майстер-коваль мусив дуже добре попрацювати над зубцями. Як сьогодні виявляється, ідеальний кут зубця до основи становить не більше п'ятдесяти градусів. Що ми будемо говорити далі? Ну, такі от не менш цікаві інструменти. Ну, по-перше, почнемо з теслиці. Теслиця – це інструмент для видовбування, видовбування посуду. Тобто в народі виготовляли миски, ночви, коновки, кадуби, розмаїті бочки і бочівочки, роз... весь спектр посуду, який потрібен був в господарстві. Тобто ми можемо глянути. Найтепліші спогади, мабуть, все-таки про ночви, особливо в старших людей, тому що ночви – це дивовижний посуд, універсальний посуд. Невеличкі, маленькі, до тридцяти сантиметрів, видовбували, власне, отаким інструментом для купання немовлят. Більші ночви, більше корито, ну, дуже часто для вимізки хлібів. У бойків саме в таких коритах вичиняли отой прісний бойківський хліб, або, іншими словами, ощипок.
З часом з'являються отакі от діжі або пікна діжа, в якій вичиняли вже виброджений хліб, тобто на заквасці. Наші наступні інструменти, ну, отаке от мотика, ну, ніби простий, а без нього не можна було обійтись. Мотикою обробляли землі, робили рядочки, викопували ямки. Наступний інструмент схожий на мотику, але зовсім не мотика. Фактично, це інструмент, який використовували в лісовому господарстві, клюка для лісосплавних робіт. Тобто оту от колоду, оту от балку, оту от пленицю можна було відрегулювати і поправити, щоб зручно було сплавляти ліс. І хоча у нас тут не зброя з нашого музею, але є виріб, бойова коса, яка використовувалась виключно як зброя. Якщо ми глянемо уважніше, можемо побачити, ну, отакий от малюнок. Тобто вона вертикально кріпилась на держалу і використовувалась одночасно і як ріжучий, і як колючий об'єкт, тобто як фактична зброя. А львів'яни кінця дев'ятнадцятого століття могли побачити отакі бойові коси, ну хоча б щоденно. тисяча вісімсот дев'яносто четвертий рік. Весь Львів обклеєний афішами про загальну виставку крайову. Виставка, яка розташувалась на верхній терасі Стрийського парку, і попри спосіб і можливість прославити Галичину, показати її здобутки і залучити нові інвестиції, все-таки основна причина організації виставки крайової була яка? Сота річниця Рацлавицької битви, коли війська під проводом Костюшки побили некрасивих москалів під невеличким містечком Рацлавиці. М-м. Чому я про це говорю? Тому що серед воїнів було більше двох тисяч звичайних селян, озброєних отакими от косами. Ну от ми можемо глянути. Загальна панорама і шматочок, коли ми бачимо масу людей, які не мають стрілецької зброї, які не мають бойових ціпів, а які мають той інструмент, який їм доступний – бойову косу. Рацлавицька панорама можна, можна було оглядати від тисяча вісімсот дев'яносто четвертого до тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Її не знищили, її передали до Вроцлава, і сьогодні вона експонується там. Хоча, побудувавши будівлю, провівши всі реноваційні роботи, панораму забороняли демонструвати до тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Більше сорока років, ну, оскільки Польща теж була під впливом росіянців, на жаль. А наша ротонда, яка була побудована для експонування панорами, на сьогодні це факультет фізкультури від Львівської політехніки. Щодо самої, самих розмірів панорами, вони фантастичні. сто двадцять на п'ятнадцять метрів.
Ще один наш інструмент. Ми маємо отак, такі от вила, які виготовлені з суцільної деревини. Звичайна клюка і отака от довбня. А ще можна почути назву товкач. Довбня – це дійсно і побутова річ, і дуже вдалий інструмент захисту. Що нею робили? По-перше, в ступах товкли зерно на крупу. Могли товкти розмаїття і харч для худоби. Ну і, відповідно, при потребі дуже ефективний спосіб захисту, навіть без будь-яких навиків до, до нього. Ще один наш чудовий інструмент – мотика кайло, ну це вже для розбивання грудок на сухих ґрунтах. Сапка, молоток, який належав помічнику коваля, і отакий от ланцюг. Завжди було цікаво, от як сприймуть наші гості отакий от експонат. Тому що, що таке ланцюг? Ну, якісь побутові роботи, трішки дрібніші частинки можна прив'язати собаку, але насправді ланцюг – це річ унікальна і дуже цікава. Отака от людина. Іван Сулима. Ходив в походи з Самійлом Кішкою, перемагав, попав в полон. З тисяча шістсот п'ятого року і наступні п'ятнадцять років перебував як бранець на галерах. Тобто п'ятнадцять років – це чималий шмат людського життя. Міг би загинути і більш ніхто і ніколи про нього й не почув би. Але він вижив, і коли татарські судна і галери йшли до Венеції, він зміг звільнитись. Звільнив товаришів і зв'язав триста яничарів. Змусив їх гребти до Італії. Відповідно, я так думаю, місцеві мешканці були вражені, коли напівроздягнені чоловіки подолали і зв'язали триста озброєних людей. Іван Сулима мав зустріч з тодішнім папою римським Павлом П'ятим і отримав від нього, від нього особисто медаль. Золоту медаль з портретом, ну, не Івана Сулима, але самого папи. Далі ми маємо нашу музейну цікавезну лопату. Чим цікавезно, якщо її торкнутися, вона відшліфована. Тобто, очевидно, вона слугувала не те, що не один рік, не одне десятиліття. І наскільки берегли оті от побутові речі, ніби буденні, ніби нецікаві, але навіть коли дерев'яна частина почала зношуватись, її оббили. Відповідно, вона слугувала далі, і навіть сьогодні при потребі можна з нею працювати. І ще Невеличкі наші експонати – це і коса, і ціп. Щодо коси, це звичайний побутовий предмет, хоча наші козаки використовували коси. Єдине, що вони були коротші. Відповідно, саме лезо було метр і ручка так само метр. Тобто можна було битись на напівзігнутих, ну, або косити, як косять наші гуцули, зігнувши коліна. Ну і сам ціп. Ціп – це інструмент, який дозволяє здобути селянинові, здобути хліборобові хліб, тобто обмолотити зерно. Разом з тим, це добра зброя, якою можна просто побити ворога, можна подолати ворога. І не потрібно для того мати якісь особливі навички. Звичайні робочі рухи. А якщо говорити про бойові ціпи, то робочу частину лишали дерев'яною, а ударну частину покривали металом, шипами або кріпили металеву кулю з шипами. Відповідно, це була зброя, яка може збити вершника сідла, яка може пробити обладунки. Ну, але вже для зерна було недоступно. Ну і на завершення, на завершення хочу сказати всього лише два слова. Мою улюблену байку. Можна? Можна. Давайте уявимо, що десь світом ходило щастя, воно йшло, перечепилося, впало в яму. І сидить в тій ямі щастя, ну та яке, нещасне. І йде чоловік, заглядає, і щастя підняло голову, питає, чого тобі, чоловіче? Ну, він каже, для щастя, ну, певно, грошей, бажано багацько. Отримав, що просив, і пішов собі. Другий заглядає, і його щастя питає, чоловіче, а тобі з чого? А він подумав, подумав і каже, ну, певно, найвродливішу в світі супутницю життя. Теж отримав бажаний, пішов собі. Третя людинонька заглядає і подивилась, і сама питає, щастя? А тобі з чого? А воно голову підняло, каже, Господи, щоб хтось руку простягнув і витягнув. Чоловік витягнув щастя і пішов собі. А щастя пішло за ним. Так що всім нам я бажаю, щоб слідом ходило тільки щастя. Всім нам перемоги.